Ну що, полетіли? Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Кулінарний Двіж. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний курячий бульйон. Це страва, яка є основою для приготування супів, а також з курячим бульйоном дуже смачно приготувати любу кашу або вермішель. Також курячий бульйон можна просто пити тим людям, яких на дієті або хворіли, і їм потрібно дієтичне харчування та запустити шлунок. У нас ціла курочка 2 кг. Також в магазині можна придбати суповий набір або, наприклад, взяти крила, гомілки, стегна. Зараз дуже популярно продається четверть, це задня частина курки. Ми будемо робити з цілої. Ми нашу курочку розберемо, відділимо грудку, ми її використовуємо для іншого рецепту, а все інше ми зваримо в бульйоні. Так, а оцю штуку краще відрізати і не додавати до бульйону. Викидати. Також можна не додавати зайвий жир. Води у нас тут 2 кілограми, 2 літри. Чи кілограми? Води у нас тут 2 кілограми. 2 літри. Літри, 2 літри. Води у нас 2 літри. Обов'язково холодну воду закладуємо. Але якщо вода википить і потрібно буде трохи додати, треба додавати тільки кип'ячену воду. Хоча варити ми будемо після закипання 40-45 хвилин. Для магазинної курки цього буде достатньо. О.
І спеції у нас морква, цибуля. Також я вже колись в відео показував, коли ми використовуємо зелень, то корішки я не викидаю, завжди залишаю. Це коріння петрушки та укропу. Також у нас буде лавровий лист та суміш перців горошком. Але додавати ми це все будемо, і також сіль, після першого зняття піни. Так, у нас почала збиратись перша піна. Так, піну ми зібрали. Додаємо овочі, цибуля, морква. Цибуля освітлює гарно бульйон, морква додає солодості, там в неї багато цукру. Також додаємо корінці зелені та спеції. Це лавровий лист та перець. І соль. На 2 кг, я думаю, пів столової ложки для початку вистачить. Потім попробуємо. Робимо менший вогонь та чекаємо 40-45 хвилин, коли звариться бульйон. А ви поки підписуйтесь на канал та ставте лайки. Солі все чітко, то хорошо. Так, минуло 40 хвилин. Наш бульйон повністю готовий. Перевірили його на соль. М'ясо витягуємо. А бульйон ми проціжуємо, щоб він у нас був прозорий та без спецій, залишків зелені. І, до речі, бачите, вся піна і вся грязь, яка вона залишилась в цій кастрюлі, а чистий бульйон ми перелили в іншу кастрюлю.
Ну, шановні друзі, ось такий бульйон з курки я завжди роблю. Цю курку ми розберемо та з неї зробимо суп. Тож підписуйтесь на канал та не забудьте поставити на дзвіночок, щоб побачити наступне смачне відео. А цей бульйон я скуштую разом з курочкою. Ви ж пам'ятаєте, що птицю, рибу та молодицю беруть голими руками. Ніжна курочка, смачна морковка і дуже корисний бульйон. Готуйте та смакуйте такі корисні страви. Всім пока, обнімаю.